Повертаючись до військових новин, до лінії фронту, аналітики Deep State повідомляють, що ворог продовжує вести активні наступальні дії на Сватівській, Бахмутській, Авдіївській та Запорізькій ділянках фронту. Там залучені значні сили для підтримки даного наступу, проте через відсутність достатньої кількості бронетехніки все це нагадує пародію на Першу та Другу світову, але успіхи у ворога є, ініціатива на його стороні. Зараз силам оборони головне завдати максимального ураження живій силі і цілі кацапів відновити. Ну, ми знаємо, що Путін дав їм завдання кудись там вийти на якісь кордони. Отож, про ситуацію на лінії фронту поговоримо з нашим гостем. У нас на зв'язку учасник російсько-української війни, військовий аналітик Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Отож, насамперед хочу запитати, увага українців дуже прикута до Бахмутського напрямку, зокрема до міста Бахмут, де точаться важкі бої, запеклі бої. В мене питання стосовно цього міста, чи вдасться росіянам його оточити, чи є сенс нам його утримувати нашим силам, чи можете спрогнозувати розвиток подій?
Ну, ви знаєте, вони в лоб намагалися штурмувати це місто, потім у них це не вийшло, і вони почали іншу тактику. Вони намагаються оточити з півночі та з півдня це місто через Красну Гору, з півночі та через Часів Яр з півдня, тобто зробити таке оперативне оточення. Їм дуже важливо біля Часового Яру вийти на дорогу М03, яка з сполученням Костянтиновка-Бахмут, тому що по цій дорозі ми можемо перевозити все, що необхідно для військовослужбовців безпосередньо в Бахмуті. Це не тільки озброєння чи медикаменти, чи ротаційні рухи, це ще вода, їжа, все, що необхідно для ведення бойових дій. Ну, поки що їм це не вдається, але вони дійсно там задіяли дуже велику кількість людей, і нам важко витримати цю навалу не завдяки великій кількості танків чи іншої броні, яка там може бути, а завдяки саме живої сили, яку вони кидають, не рахуючись зі втратами. Ми ввели обмеження на в'їзд в це місто тільки по спецперепусткам, тому що там багато з'явилося інформації про діяльність диверсійно-розвідувальних груп ворога. Ну, лінія фронту підійшла дуже близько до міста, тому вони можуть атакувати цивільні квартали вже не тільки з далекобійних, ну, не тільки з артилерії, а ще з мінометів і навіть з крупнокаліберних кулеметів. Там менше 3000 жителів залишилось, ну, цивільних, які не виїхали. Ну, було більше 70 тисяч, зараз менше трьох. Тому ці люди залишились. Краще їм знаходитись десь в укриттях, Скоріше за все, там буде введена комендантська година для того, щоб наша контррозвідка, наші контрдиверсійні групи, ну, Збройні сили, поліція, Служба безпеки могли знаходити та знешкодувати ДРГ. Чи в змозі ми отримати це місто? Ну, поки що ми його отримуємо, але якщо вони ще додадуть певну кількість військовослужбовців, я маю на увазі росіяни, і ми можемо опинитись в оперативному оточенні. Ми жодного разу на цій війні не потрапляли в оточення, тому цілком можливо, що буде дан наказ з цього міста відійти. Треба розуміти, що це місто не має якогось великого військового сенсу, стратегічного сенсу. Вони за нього так б'ються, бо росіяни мають там великий політичний сенс. Ну, захопивши Соледар, вони казали, що це ледь не перемога на кшталт Сталінградської битви. Це було декілька днів тому 80-та річниця Сталінградської битви, і вони там розповідали, що це ледь не велика перемога. Ну, ви знаєте, ніхто їх за язик не тягнув, не треба було порівнювати Соледар з Сталінградом, бо тут якраз з точністю до навпаки. Це ми виснажуємо їхню армію, і врешті-решт ми зробимо контрнаступ, і вони відчують Сталінград. Тільки в цьому випадку вже в ролі німців будуть якраз росіяни, а ми будемо якраз в ролі переможців.
Дякую, пане Олексію. Дивіться, декілька днів, може з тиждень тому, заголовки провідних видань світу, уряди світу почали попереджати про, так би мовити, масований страшний наступ Російської Федерації. Для українців ця інформація не дуже виявилась такою страшною, оскільки ми розуміємо, що цей масований наступ і не припинявся, врешті-решт, починаючи від повномасштабного вторгнення, і запеклі бої вже йдуть. Але, тим не менше, аналіз ситуації різниця. Дехто каже, що навіть попри те, що в них є мобілізовані і, знову ж таки, мають нібито намір мобілізувати, це не спричинить такого карколомного перелому на полі бою. Дехто каже, що навпаки, ось цього варто боятися, особливо з тієї точки зору, що в нас поки що немає обіцяних танків, які нам, до прикладу, обіцяла Європа. На вашу точку зору, на вашу думку, все ж, що таке більш реальніше, який розвиток подій все ж таки при наявності великої кількості мобілізованих вони переломлюють ситуацію чи ні?
У цій війні, гібридній війні, дуже важлива складова – це інформаційна війна. І деякі заяви певних політичних лідерів, вони викликають відповідні рухи, в тому числі на лінії фронту. Тому вони інколи роблять, наші вороги роблять провокаційні заяви, ну, для того, щоб трошечки понапрягати, умовно кажучи, нашу сторону. Ми робимо те ж саме, ми теж приймаємо активну участь в цій інформаційній війні, і деякі висловлення, які кажуть навіть наші друзі, політики інших країн, не треба сприймати як предосторогу до чогось поганого. Ну, пан Дуда сказав, президент Польщі, що якщо будуть не так швидко постачати нам озброєння, то росіяни можуть там далеко просунутися, ледь не перемогти в цій війні. Він це сказав переважно для наших закордонних слухачів, для наших інших друзів, щоб вони не зволікали з постачанням, бо принципове рішення по постачанню озброєння прийнято і почались трошечки затримки логістичні, бюрократичні затримки. Ну, пан Дуда правильно сказав, це треба пришвидшити. Чи є у них можливість просунутися далеко? Ну, була б така можливість, вони просунулися б. Давайте так. Зараз ці два угрупування приблизно на Луганському напрямку, ну, от біля Кремінної, там, де вони Куп'янськ, де вони намагаються атакувати на Ізюм, на Слов'янськ, на Ліман. Там десь 130 тисяч військовослужбовців, біля 700 гармат і там більше тисячі важкої техніки. Те ж саме біля Вугледару, там ще більше групування, приблизно 150 тисяч, і теж велика кількість техніки і артилерії. Але вони зазнали нищівної поразки під Вугледаром, там майже були знищені дві бригади, морпехів, це 155-та і 40-ва бригада. На півночі вони зайняли, ну, в напрямку Ізюма декілька наших взводних опорних пунктів, але потім відійшли обратно. Біля Бахмуту продовжуються потужні бої. Оця мобілізована група, велика група людей в 326 тисяч, як каже наше головне управління розвідки, вона не забезпечена необхідною кількістю важкої техніки згідно їхніх норм належності. Вона не забезпечена командирами, молодшими командирами, в них не вистачає командирів взводів і командирів рот, і ці люди погано навчені, незважаючи на те, що вони пройшли курс молодого бійця на протязі місяця, вони по великому рахунку не вміють воювати. Тому правильно ви кажете, що це схоже на щось на такий ремікс Першої чи Другої світової війни, коли велика група піхотинців йде і просто кладе своє життя. Ну, з іншого, тобто це дійсно дає можливість просунутися на певні, навіть не кілометри, а на певні сотні метрів. Ну, вони втрачають в день щонайменше батальйон піхоти і десь біля роти танків. Тобто це великі втрати навіть для будь-якої армії світу. А російська армія, вона велика, але вона не безкінченна. Ще одне, що треба нам, ну, трошечки оптимізму, якщо це можна назвати оптимізмом, нам треба усвідомити, що там знаходиться на нашій лінії фронту майже вся російська армія. Майже вся російська армія, яка може вести бойові дії. Тому вони так обережно вибирають невеличкі ділянки фронту і атакують, ну, великими групами, але на невеликій ділянці для того, щоб не запускати одразу в бій всі ці 326 тисяч, 300, ну, більше 300 тисяч, яких в них є. Чому вони так роблять? Вони чудово розуміють, що якщо вони кинуть всі сили на прорив, то ну, може вони десь просунуться, але недалеко. А по великому рахунку ми здатні це військо просто перебити. І тому вони просто залишаться без армії. І тоді це розмови, хто переміг у війні, взагалі стояти не буде. У них просто не буде армії. Ми можемо просто пішки дійти до Москви, якщо буде бажання, якщо вони так зроблять. Тому вони атакують <clears throat> дуже-дуже обережно. Але вважати, що наші військовослужбовці дуже просять от ці розові окуляри, і що все добре, ми всіх там зараз переможемо, не казати в ефірах, бо це їх, ну, що не менше дратує. Бо вони ведуть важкі бої, у нас багато поранених, багато загиблих. Ми тримаємося, але тримаємося завдяки надзусиллям наших військовослужбовців, тому там дуже непросто, там постійні обстріли, там постійні атаки. Да, ми знищуємо значно більше ворога, ніж втрачаємо своїх, але ми своїх теж втрачаємо, тому казати, що все там добре, все, ми вже майже перемогли, цього робити не треба.
Робити не будемо, але принагідно тим, що сьогодні День Святого Валентина, все ж таки таке романтичне свято від імені усіх українців. Я хочу зізнатися в любові, в коханні до наших Збройних сил України і сказати, що ми їх любимо, цінуємо і віримо в їхню перемогу і завдячуємо всім, всім тим, що вони зараз роблять. Пане Олексію, ну, знаєте, є ще й хороша інформація.
Це дуже важливі слова. Ці слова, які ви кажете, вони стимулюють і підтримують людей. Ну, нашим військовим дуже потрібно розуміти, що позаду люди, яких вони захищають, що вони в них вірять, вони їх підтримують, ну, щонайменше морально. Я не кажу про донати якісь, щонайменше морально. Знаєте, донати вони, це, ну, по великому рахунку, це дуже добре, але для людей важливіше розуміти, що саме моральна підтримка, що ця любов, про яку ви кажете, що вона є в них за спиною, що їх чекають і люблять, ну, це крила дає.
Ну, це, знаєте, як я вам скажу, що ось так, як люди говорять, це наші військові, це наші котики, це наші янголи-охоронці. І, власне, я нашим глядачам пропоную поєднати корисне з приємним, як то кажуть, і зізнаватися в любові нашим військовослужбовцям. Робіть це в соцмережах, щоправда, не публікуйте їхні обличчя заради їхньої безпеки. Продовжуйте донатити на підтримку нашої армії. Але є і приємні новини.
Знаєте, я хотів сказати слово про донати, буквально пару секунд. Дивіться, всі, ніхто не проти донатити, але, ну, ми розуміємо, зараз є певні фінансові проблеми, ну, економіка руйнується, ну і так далі. Тобто все під час війни. І тому люди кажуть, ну що я там перерахую 10 гривень, що це буде за допомога. Так от, щоб ви розуміли, це і є, от просто не треба 1000 гривень, там 5 тисяч гривень чи там навіть 500 гривень. Перерахуйте 10 гривень. Це не соромно, це нормально. Тому що якщо ми всі перерахуємо принаймні по 10 гривень, ну, пів чашки кави по великому рахунку, то це буде дуже великі гроші, тому що нас багато. От це нормальний донат. 10 гривень – це не соромно, це нормально. Перерахуйте 10 гривень, 20 гривень.
Це буде дуже добре, це дуже допоможе.
Була така пісня. А знаєте, є ще хороша новина від Головного управління розвідки Міністерства оборони. І вона з'явилась декілька днів тому, якщо не помиляюсь, що Росія, мовляв, відкладає другу хвилю мобілізації з тієї причини, що новоспечених, так би мовити, мобілізантів немає просто чим озброювати, і нема кому навчати, і немає достатньої кількості офіцерів. Отож, на сьогодні маємо 139 тисяч загиблих російських військових. Це офіційні дані підтверджені. Я не знаю, скільки насправді ще валяється в полях і десь їх там доїдають, можливо, якісь безпритульні тварини. Але тепер хочу з вами, пане Олексій, перейти до іншого питання стосовно підтримки України міжнародними партнерами і прагнення помсти від українців. На початку повномасштабного вторгнення уряди багатьох країн МЗС закликало своїх громадян виїхати у зв'язку з військовими діями. Напередодні знов такі повідомлення з'явилися, зокрема від уряду Посольства Америки, Франції, Канади, які настійливо рекомендують своїм громадянам виїхати з території Росії та Білорусі. Чи може це означати, що, можливо, вони побоюються за безпеку своїх громадян, можливо, ми тепер будемо влаштовувати неприємні сюрпризи на території Росії і Білорусі, і чи взагалі можемо ми по них бити врешті-решт, як вони того заслуговують, в якому випадку, а якщо ні, то чому?
Ну, те, що вони роблять такі заяви наші партнери, союзники по цій війні, це дуже добре. Це, ну, нехай їхні громадяни виїжджають, хай так буде простіше, але як це вплине на росіян, можна собі уявити. Це налякає їх. Ну, це частина складова гібридної війни, це от ця інформаційна війна, вона це дуже добре, добрий рух і дуже добра складова. З приводу помсти і що ми маємо робити, ну ми вже маємо високоточну далекобійну зброю, це ми підтвердили атакою на Енгельс-2 6 та 20, якщо не помиляюся, грудня. Тобто ми можемо туди застріляти, це далі до Москви ближче по великому рахунку. Чи маємо ми робити такі самі дії, які роблять Російська Федерація в Україні, атакуючи їхні місця? Ну, знаєте, навіть під час такої жорстокої війни ми не стали росіянами, ми залишилися українцями, тому атакувати цивільні об'єкти, навіть з такими, цензурне слово в мене випало, з такими людьми, скажімо так, як росіяни, ми цього робити не будемо. Потім їх треба буде когось лікувати, когось переховувати після нашої перемоги, але зараз, навіть не зважаючи на те, що вони підтримують війну і вони по великому рахунку співучасники цього злочину, ми все ж таки не будемо робити військових злочинів, атакуючи цивільні об'єкти. А от військові об'єкти, об'єкти прийняття рішень, ми не тільки маємо право, це наш обов'язок, ми це мусимо робити.
Багато розмов було про те, що в різних ефірах, що нам час атакувати Москву. Ну, ті об'єкти, військові об'єкти, об'єкти прийняття рішень в Москві. Ну, вони це почули, бачите, частина інформаційної війни поставили зенітну установку на кришу Міністерства оборони, побудували ще одну лінію протиповітряної оборони навколо Москви і вирішили, що вони так захистяться. Ну, не захистяться. Я думаю, що рано чи пізно треба, ну, щонайменше Останкіно треба точно підірвати, тому що це центр дезінформації. Ну, так пригадуються навіть деякі романи <clears throat> про те, як, ну, остров там, понеділок починається в суботу, чи як там цей роман, про те, що були такі устройства, які розповсюджували дезінформацію, і з цих устройств треба було нищити. От я вважаю, що саме Останкіно це є така башня, яка розповсюджує дезінформацію, її треба знищити. Ну, а по рахунку у нас, ну, це другорядна ціль. Перша ціль – це все ж таки центр прийняття рішення і особливо ті об'єкти, з яких атакують нашу країну. Це міста пуску балістичних ракет «Іскандер», міста пуску ракет С-300 та С-400 і летовища, з яких стартують ці стратегічні бомбардувальники, які несуть Х-101, Х-550, 555, ну також Х-22, Х-55, ці крилаті ракети, які нас атакують. Ну, звісно, кораблі в Чорному морі, з яких летять калібри по нам. Ну, от, <clears throat> тому я думаю, що сьогодні на Рамштайні все ж таки буде прийнято якесь хоча б попереднє рішення про передачу нам більш далекобійної зброї, тому що нам ця зброя потрібна для захисту. Ми не можемо збивати, наприклад, деякі класи балістичних ракет в повітрі над територією України, але ми можемо їх нищити на місці їхнього базування, на місці їхнього пуску. І тому ми маємо це робити. Це не порушення жодних норм міжнародного гуманітарного права.
Я щиро вірю, що українські збройні сили першою задачею вийдуть на кордони 91-го року, ну а друга задача буде повне роззброєння країни-агресорки. Я дуже вам дякую. З нами на зв'язку був учасник російсько-української війни, військовий аналітик Олексій Гетьман. Дякую вам, пане Олексію. Бажаю мирно, продуктивного дня та слава Україні.
Героям слава!